Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. У попередньому відеоматеріалі ми розібрали план, який пропонується республіканцями Палати представників Конгресу США і спікером Майком Джонсоном щодо запобігання шатдауну, який може настати сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року, якщо не буде прийнятий закон щодо продовження роботи уряду. У цьому відео ми поговоримо про те, в яку дилему потрапив новий спікер Палати представників Майк Джонсон в контексті шатдауну, так, який може трапитися, як ми вже сказали, за декілька днів. Дилема виходить з декількох варіантів, які Джонсон має обрати, так, для того, щоб або задовільнити інтереси ультраправих республіканців, так, і тоді це може призвести, знову ж таки, до шатдауну, або піти на співпрацю з демократами, і тоді Джонсон може стати на шлях Маккарті. Зараз ми ці варіанти розберемо детальніше. Отже, перший варіант – це поступки в бік ультраправих республіканців з боку Майка Джонсона, тобто це створення законопроєкту так щодо тимчасового фінансування уряду, але там при цьому можуть бути скорочення витрат. Це, звичайно, призведе до конфронтації між Палатою представників, Майком Джонсоном та Сенатом, ну і в свою чергу з Білим домом. Тобто, що Сенат, що Білий дім, вони вже дають зрозуміти Палаті представників, що навряд чи підтримають законодавчу ініціативу, де будуть значні скорочення витрат у тій чи іншій сфері. І ми прекрасно розуміємо, що це все може призвести, знову ж таки, до шатдауну і у подальшому до максимально затяжного процесу виходу з відповідної ситуації. А це, у свою чергу, буде, знову ж таки, використовуватися як однією, так і іншою партіями щодо того, що ви ж бачите, ми намагаємось прийняти той чи інший законопроєкт, а наші опоненти це не хочуть робити.
І це перший момент. І другий момент негативний, так, для Сполучених Штатів Америки, що значна частина людей, які працюють в тих чи інших там держустановах, вони можуть не отримувати кошти. Військові можуть, знову ж таки, не отримувати кошти, якщо буде запроваджений шатдаун. І це така достатньо ризикована, знову ж таки, історія в контексті майбутніх виборів у дві тисячі двадцять четвертому році. Тобто ось це такий перший варіант, який може бути прийнятий Майком Джонсоном. Поговоримо про другий варіант. Другий варіант виходить з того, що Джонсон піде по шляху Кевіна Маккарті. Це означає, що буде прийнятий якийсь компромісний законопроєкт, до прикладу, ось той план, так, який ми обговорювали у попередньому відеоматеріалі щодо двоетапного продовження роботи фінансування уряду, так, коли одна частина там буде продовження до дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, а решта до другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Як я вже говорив у попередньому відеоматеріалі, не всі ультраправі республіканці підтримують навіть ось такий план, який запропонований, ну, більшістю, наскільки я розумію, республіканців та Майком Джонсоном. До прикладу, Мейджорі Тейлор Грін говорила про те, що може не підтримувати такий план. І що тоді прийдеться робити Джонсону? Звертатися до демократів, щоб отримати голоси за такий консенсусний законопроєкт. І, відповідно, ми вже будемо спостерігати те, що бачили в останній день вересня дві тисячі двадцять третього року. Палата представників ухвалить такий компромісний законопроєкт, його далі ухвалить Сенат і підпише Джо Байден. А це вже, у свою чергу, знову ж таки може потягнути відставку Джонсона, те, що було з Маккарті. Тому що, згадайте, коли Маккарті відправляли у відставку, то конгресмен Гейтс, він якраз звинувачував Маккарті в тому, що він от виступає за його відставку, оскільки Маккарті пішов на співпрацю з демократами. Тобто така історія, вона може повторитися і у випадку з Джонсоном. Тобто Джонсон може зберегти роботу уряду і втратити знову ж таки посаду. Це другий варіант. І третій, він найменш реалістичний варіант, це розробка такого законопроєкту щодо тимчасового продовження і фінансування роботи уряду, який задовільнить і демократів, я говорю про Палату представників, і дві частини республіканців, поміркованих і ультраправих. І щоб це все ще й погодив Сенат і президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. Одразу можу сказати, що Це, ну, настільки мізерний шанс, фактично їх немає, що така законодавча ініціатива буде розроблена і ухвалена фактично всім майже складом Палати представників, а у подальшому і Сенату. Тобто все одно ультраправі будуть вимагати скорочення витрат, так, демократи будуть проти цього виступати. А помірковані республіканці, вони можуть знову ж таки домовлятися з демократами щодо якогось компромісного варіанту. Тому у цьому і полягає дилема Майка Джонсона, по якому шляху він знову ж таки піде. Одразу хочу зазначити, що усі ці три варіанти, вони можуть мати негативні наслідки. У першому варіанті це шатдаун, про наслідки цього ми поговорили. У другому випадку Джонсон може знову ж таки втратити свою посаду, якщо не домовиться з ультраправими республіканцями щодо компромісного законопроєкту. Але тут іде одразу переплітання з третім варіантом, де я сказав, що ймовірність вона йде до нуля відсотків щодо компромісного законопроєкту, який задовільнить і демократів, і дві частини республіканців. Тому Майк Джонсон зараз буде стояти перед дуже і дуже складним вибором. Сі ен ен вже говорить про те, що у Майка Джонсона від, є відсут-, відсутність, точніше, у вирішенні таких надзвичайно складних ситуацій, а це складна ситуація в контексті прийняття такого надзвичайно важливого законопроєкту, який може дати там відстрочку для роботи уряду. Тому будемо знову ж таки спостерігати за тим, як будуть розвиватись події в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Про наслідки шатдауну для України ми говорили знову ж таки у попередньому відеоматеріалі, і вони будуть дуже і дуже негативні в контексті того, що тоді ми точно не будемо розуміти, в якому місяці може розглядатись питання допомоги для України і, знову ж таки, для Ізраїлю. Той законопроект, який був прийнятий Палатою представників щодо виділення більше чотирнадцяти мільярдів доларів, Сенат говорив про те, що не буде знову ж таки розглядати. Ну і Байден сказав, що не підпише його. Ось такі загалом справи в контексті подій в Конгресі. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!